Сполучені Штати готуються протистояти можливій атаці Ірану на Ізраїль. Про це повідомляє видання Axios. І за словами трьох анонімних американських чиновників, напад може статися найближчими днями. Дехто каже про навіть години. Також посадовці вважають, що дії Ірану можуть бути масштабнішими, ніж попередній напад на Ізраїль в квітні. І до атаки також може долучитися ліванська Хезбола. Водночас МЗС Франції рекомендує своїм громадянам якнайшвидше покинути Іран. І, як повідомляють в дипломатичному відомстві, такі заходи необхідні через підвищений рівень військової ескалації. Ну і до слова, напередодні президент Сполучених Штатів Джо Байден мав бесіду з прем'єром Ізраїлю Бен'яміном Нетаньягу. І, як йдеться в повідомленні на сайті Білого дому, він запевнив Нетаньягу, що підтримує Ізраїль від усіх загроз з боку Ірану, від балістичних ракет і безпілотників. Не виключив президент США і нового розгортання військ. Однак і Байден, і віце-президентка США Камала Гарріс закликали Нетаньягу до деескалації, а не більшої напруженості в регіоні. Ну і нагадаю, що напередодні Іран заявив, що проведе спецоперацію проти Ізраїлю, аби помститися за ліквідацію лідера угруповання Хамас Ізмаїла Ганії. Про це заявив представник Ірану в ООН Саїд Ірівані. І так, 61-річного Ганію було вбито в результаті авіаудару. Він був не лише одним з лідерів ісламістського руху, а й палестинським політиком і центральним переговорником Хамасу. Верховний лідер Ірану Алі Хамінеї заявив, що Тегеран взяв на себе обов'язок помститися за його смерть, оскільки сталося це саме в іранській столиці. Натомість корпус вартових ісламської революції пообіцяв жорстку відповідь на атаку і додав, цитую: «Перетин червоних ліній завжди обходився дорого нашим ворогам».